Ми автобусом їдемо, да, Вік?
Да, автобусом. Їдемо сьогодні неділя, їдемо до Палацу Королеви. Там дуже гарна весна.
Ти нічим не мазався? Не мазався.
Що ти там должен помазати?
Да бачиш, воно червоне, раздражение. Да все, да. Ниже, бачиш?
Йдемо туди гуляти.
Я нажимаю.
В цьому році він буде відкритий з двадцять другого числа, з двадцять другого травня. Сюди підемо на екскурсію. Клас. Вузочок. Така штука здорова. Але сюди зайти не можна.
Мне кажется, просто от вандалов. Тут нема ні охорони. Ні
Краса.
Якомусь королю.
Чувство, как будто за него была надпись второго.
Тут озеро. Чуєте? М-м-м, десь там. Так, що?
Там есть более красиво.
О, яка краса. Район Лакен в Брюсселі.
Ты случайно водишь, да?
Ні, зайчик, водичку не брала. Прикол, в парку Брюсселя на Лакені живуть люди в палатці. Ось там щас покажу. Ось тут живуть люди з собакою. А ми гуляємо далі. Ну це капець, це тільки може бути таке в Бельгії. Ось палац.
А там бомжи живуть. Я вже зрозуміла. Це ми на De Wand. Тут є така класна достопримечательность. Е, китайський чи японський, японський, скоріше всього, будиночок. Але тут такий гарний парк. Дуже гарний парк. Будемо дивитись. Саме цікаве. Якби в нас був монарх в Україні, який жив би поряд, я не думаю, що на ній. Ну це дивіться. Е, це Нептун. Да, це пам'ятник Нептуну. Скульптура, чи як воно правильно називається. І ось такі буряни. Два роки ми вже тут. Каштани почали вже тут цвісти. І два роки вони косять його, ну, може, максимум два рази на рік. Квіти, квіти, квіти. Які тут гарні квіти. Яка роза гарна. Кому цікаво, ось короткий опис. Поряд ще один.
Если он сегодня открыт. Делез, по-моему, сегодня открытый, сегодня ж неділя.
Така замучена. Оця жопа мене доводить. Оця. Довів мене до сльоз. То йому не так сфотографувалось. То йому нельзя нормально пофотографуватись. Це взагалі кошмар якийсь. У всіх такі підлітки.
Телефон.
І він знає, що йому потрібно це на альбом.
Ні. Там трошки такі, типу, як на задниці нічого такого.
Я, я
Ілюшка, давай я тебе з цим кустиком сфотографірую. Диви, як він гарно цвіте.
Я бы, если бы оно было открыто, я бы сів на лестницу, тебе сфоткал. Открытый план.
Перелазиш? Сонечко сьогодні гарне.
Нагулялись уже додому. Класно. Де б не були в Бельгії, де ми не гуляли. Всюди або російська, або українська мова. Це капець. Таке враження, що ми не в Бельгії, а в якомусь районі України, регіоні. Це прикольно. Зараз йдемо по такому спуску гарному. Наших, як подивишся, тут дуже багато. Хоча раніше я навіть не знала, де ця Бельгія. Я знала, що є така країна. Де вона знаходиться? А, ось Атоміум. Зовсім поруч. Насправді тут поруч дуже багато парків. Мені здається, що Брюссель — це сплошні кирпичі, камні. Ні, дуже багато зелені. Каштани. Скоро будуть цвісти каштани. Все, на клен начебто схоже. Всякий вид на Атоміум. Все, нагулялися, нафотографувалися, їдемо додому. Виходимо до De Wand. Зараз покажу такий, ну, наші, типу, поїзда, як у нас. Але вони їздять. Навіть це не поїзда, це метро. Є як наземне, так і підземне.
Трамвай, не метро.
Це не трамвай, ти що? Це метро. Це не трамвай.
Не трамвай?
Ні, це під... Оці, оці е, поїзда йдуть під землею, метро.
Я
Все, йдемо. Переходимо.
думав, що це
Ні, це не трамвай.
Умний повезли.
Це
Ось станція De Wand.
Це трамвайчики, Лід.
Це не трамвай, це метро.
Дивись, в трам... у метро немає зверху цього рогу, а це з рогами.
Ти розумієш, що вони йдуть е, п- е, всередину в метро, підземне?
Метро, я розумію. Ну там, дивись, в метро немає зверху ніколи. Ти бачила в метро?
Ну, я не знаю, ну, курсують.
Ні, ну це трамвайчик. Це вважається трамвайчик.
Це трамвай.
А як воно йде в метро?
Мет- Мам, в Брюсселі це.
Ну воно під землею йде, ну там іде провод, бачиш провод?
Ну так це весь в, в, в Брюсселі.
Ні, вони без.
Нет, ні.
Оці метро йдуть без, немає проводів зверху.
Ма, це би на Клімансо?
Коротше, так.
О, на... Оце, те, оце, це метро, а це трамвай.
Це трамвайчик. Це трамвайчик. Ну.
Окей.
Да, щас я задовбим. Ще.
Я думала, що це одне і те ж тут. І куди б ти не пішов, де б ти не гуляв, скрізь запах марихуани.
Ну що під землею, то тут понятно.
Це просто капець. Французький парфюм і марихуана.
Сзади грязно.
Я бачила, ми зайшли в ресторанчик перший раз за два роки.
Дома помили.
Да, телефон прям так.
Ні, ж нахрена не відкривається тут завжди.
Замовили шашличок, замовили лаваш з різними начинками, зараз побачимо.
Ми ж були у ресторані в японському.
Ні, ну в такому м'ясному, в такому ми не були. Понятно, що ми були там.
В цьому році перший раз, да? Піцу ми їли в прошлому році.
Ні, ми в прошлому році теж не були. Ми в прошлому році теж не були.
Піци були в цьому.
Ну, піцерія це не рахується як ресторан.
А не вважається?
Ні.
Капець. Я б сказав, що тут більше ресторанчик, ніж. Ну, піцерія то точно.
Да, ну піцерія, да, вона більш елітний ресторанчик.
Що, красиво, культурно.
Ну там піци не, нормально не було.
Ну
Там вкусна
Ну, ми
що, було?
піца.
ще були в це,
Втроєм було. Саші не було, по-моєму.
Саші не було.
По- ку- о, це коли Ось тут.
Ні, тебе не було? Втроєм було. Три тут ось.
А, тут ні.
на піцерію. А як називається, де ми були в японській... Япон...
Це японський. Е...
М, Як називається?
Щас.
Музей.
Ні, вона по-другому називається ще.
На, в ресторані музей були,
А, ресторан.
Ніндзя Хаус.
звісно.
А, Ніндзя Хаус.
А, Ніндзя Хаус, так, так. Дую. Це, це, був, це була жизнь.
Дуріло.
Ми просиділи там дві години, нам за все время принесли, ну, так мало їжі. Фіксована сума, і ти можеш замовляти, як там, Ілюш,
Все, що за, е, типу, замовляєш до.
скільки? Три страви кожні сім хвилин, да?
До е, ні, не три страви. Ти замовляєш, по-моєму, там десять страв кожні.
Не можна замовити десять.
Кожні.
Ми не замовляли.
Ні, ну ма- десять страв і по три штучки.
Пусеньки, отакі, отакі всі маніпуньки. Коротше, якось так. Де наше пиво?
Спеціально, коли тут нажарили, щоб просто всім хотілося пити.
Де наше пиво?
Тут не відкривається. Щоб провітрювалося.
Дуже душно.
Нам Мішка дивиться на кашу, каже, це кускус, я говорю, ні, це перловка. Каже, як собака. Ну, це така. Це у вас шашлик пікантний.
Приїхав там, Міша попросив зробити одну ерунду, короче, там по сусідству з ним. Ну і з Рамура. Серега теж.
Таке тоненьке, дуже смачне. Покажу.
І Міша такий каже, капець, каже, як вас не хватає.
М.
Я, каже, скучаю за вашим юмором.
Смачно.
Що просто за все.
Ну, ми теж ж плакали.
Зараз сидимо, така жара, капець. Стекло стеклом. Дуже все жарко, дуже жарко.